Синій намет у центрі Нововолинська непоміченим сьогодні не залишився. Перехожі із цікавістю підходять, переглядають інформаційні буклети, ставлять запитання. Це пересувний рекрутинговий пункт. Функціонує він в місцях найбільшого скупчення людей. А чергують у наметі та розповідають про умови і переваги контрактної служби в українському війську працівники військкомату.
Ми надаємо більш детальну інформацію, тобто люди підходять, цікавляться, які є посади, де, які місця служби є. Тобто ми надаємо більш детальну інформацію, ту, яку люди можуть побачити там в інтернеті, в телевізорі і так далі. Тобто це не повна інформація, а ми для того тут ми знаходимося і відповідаємо, скажімо так, на питання, які людей цікавлять. Тобто більш детально пояснюємо, роз'яснюємо, розказуємо, пропонуємо от військову службу за контрактом.
Сьогодні роз'яснювальну роботу військовослужбовці проводили на бульварі Шевченка. Локацію постійно змінюють. Працює рекрутинговий пункт із 9 до 16 щобудня. Працівники військкомату розповідають, що інтерес до рекрутингового пункту великий. Нововолинці підходять та цікавляться видами контрактів, умовами їх підписання та покроковими діями для остаточного зарахування на військову службу. Нині військовослужбовці мають достойне грошове забезпечення, яке залежить від займаної посади, військового звання, кваліфікації, терміну проходження військової служби, певні переваги та соціальні гарантії. До того ж, нововолинці, які уклали контракт для проходження військової служби у Збройних силах України, отримують також з міського бюджету одноразову грошову допомогу у сумі 5 тисяч гривень. Для багатьох постійна робота і фінансове забезпечення – це мотивація. Скажімо, одного добровольця нині вже направили на проходження медичного огляду. Загалом упродовж 2016 року контракт уклали понад три десятки нововолинців. Працівники військкомату сподіваються, що із розгортанням інформаційної кампанії охочих піти на службу до війська побільшає.